Друзі, вітаю! Слава Україні! Мене звати Яна, і сьогодні, як то кажуть, на просторах інтернету ми будемо робити розпаковку, а розпаковувати будемо зарядну станцію EcoFlow Delta два від компанії Energy U A. Більше інформації на станцію, на акції та інші автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Друзі, першим ділом, як відкриваєте коробку, ви маєте перевірити, чи все є в наявності. Наприклад, чи є в наявності всі кабелі. Їх має бути три. Раз, два, три. Є. Друге, на що варто звернути, чи є в коробці сама станція. У нас вона є. І обов'язково потрібно звернути увагу, чи часом немає ніякого пошкодження, наприклад, подряпини на станції. Перевіряємо, чи працюють всі кнопки. Наступний алгоритм дії такий. Ми заряджаємо станцію на сто відсотків, розряджаємо вщент і потім знову заряджаємо на сто відсотків. Цей термін має назву калібрування, для того, щоб батарейки, які знаходяться всередині, нормально працювали. Для цього ми під'єднуємо саму станцію до мобільного телефону за допомогою додатка EcoFlow. Нам потрібно зайти у додаток, знайти саму станцію у додатку, під'єднати до телефону і зробити оновлення. Може таке бути, що оновити вам потрібно декілька разів до останньої версії. Це теж необхідно для коректного користування станцією. Для того, як ви зробили оновлення, варто до станції під'єднати якийсь пристрій. Аби відстежити, чи правильно працює монітор, чи показує він наявну інформацію про заряд акумуляторів, чи показує він вхідну чи вихідну потужність, а також час зарядження або розрядження станції. Після всіх цих махінацій ви спокійно можете експлуатувати станцію. Головне – коректно. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі та запитання, і в наступних випусках ми на них відповімо. Па-па!